Всім е, доброго ранку, доброго дня, доброго.
Всім привіт!
Так, е, добрий ранок, добрий вечір і привіт. Добре.
Так, е, е, я хочу зараз е, показати вам всім е, невеличку свою колекцію, верніше частину своєї колекції парфум, тому що маємо, я маю дуже багато, і Олежик має. Але просто хочу показати, тому що написав мені підписчик Іван, я виконую твою просьбу, бо ти ж мені написав.
Ти дідусь, е, цей Джині. Та три бажання.
Так, він напи-, він, він напис-, ні, ну він написав мені ще, певно, тому, десь два тижні тому, що покажіть, будь ласка, які духи ви вживаєте, які кропите, які в Америці духи, приблизно яка ціна, і щось трошки розказати. Значить, що? Значить, я виконую твоє, твій, а, твою просьбу, і я тобі починаю все показувати. Це не тільки для тебе, це для всіх, але частково для тебе, бо ти хотів знати. Значить, дивіться, ці духи,
Club de Nuit Intense Man.
так, е, до речі, досить гарний запах.
Таким деревом е, замішано з таким.
І так, так, і гарна компанія. Це дуже великий барел. Скільки мілілітрів він має, Олежик?
Е, має, це Eau de Parfum, це має. Е,
Певно, барел великий, двісті п'ятдесят, думаю, чи ні, чи більше.
ні, це не саме більше.
Ну, одним словом, велика.
Е, двісті мілілітрів.
двісті мілілітрів, так. То це досить велика і гарні.
Так, це добре.
Це є Фран-, Франція, так, Олежик?
О, ні, це Араб.
Арабські Емірати, так?
Армаф.
Армаф. Окей. Значить, тепер показуємо вам друге.
Y S L Myself.
Це теж дуже гарна компанія.
Так, це Eau de Parfum, це дуже добре.
Е, вони не є з дешевих компаній, не з дешевих духів. Ці духи приблизно коштують сто шістдесят п'ять доларів. От. Якщо би ви попали десь частину на sale, можете купити їх дешевше, десь там на, на десять доларів, скільки. А так вони коштують загально сто шістдесят п'ять.
Вот. Вот.
От ми, я маю от, от одні відкриті духи. От. І дуже гарно вони пахнуть, все, все. Е, скільки вони міліграм мають?
Мілілітрів, це, це Eau de Parfum е, має сто мілілітрів, воно дуже добре на зиму. Сезони більш такі холодні. Е, наприклад, осінь, е, весна більше на таких. Не дуже холодно і не зажарко, бо зажарко воно в- в- випариться, можна сказати.
Так.
Так.
Е, значить, це є, е, Chanel, Bleu Chanel.
Бейбік.
Це менші духи. То, до, теж дуже довга компанія.
Так, Baby, Baby Chanel.
Добре, я використовую їх цілий час. Оце великі духи.
А це Baby Chanel.
Так, ці дорогі, ці коштують двісті шістнадцять духи, а ці коштували, я не пам'ятаю скільки.
Ці маленькі?
Так.
Маленькі сто п'ятдесят чи сто шістдесят.
сто вісімдесят. Ну, не буду мати.
Добре.
Коротше, одним словом, я забув, скільки ці маленькі коштують. Вони теж дорогі, але я їх використовую цілий час. Дуже гарно пахнуть, дуже довго тримають запах.
Так, оце парфум.
І дуже гарні. От, щоб ви знали, бо є блю, просто, дивіться, покажу вам, є просто Bleu Chanel, наприклад, називається, а є Bleu Chanel Gold. Це є Gold.
Тому що Gold дорожчий від, від звичайного Bleu Chanel. І що прикольно, є, є вже і підробки, але я в Америці не бачу підробок. Так мені мої пишуть підписники, що є підробки. Але от подивіться, бачите, що прикол, чому корочок, він має заходити, магніт його ловить.
Це магніт дуже гарно зроблено.
Бачите?
І ще я.
А в підробці такого не, не може бути.
Ще можна сказати?
Будь ласка, будь ласка.
Так. От, наприклад, е, дуже мені подобається е, цей Bleu de Chanel, бо він е, є, що в нього є магніт. Дуже мені так подобається. І ще плюс саме ліпше в нього це є пресерижований аромайзер, що він довго пшикає. Є такі, що просто роблять пшк, пшк, а цей робить пшк, пшк.
Так, а це гарно розпилює, гарно пшикає. Так.
Та, дуже гарно він.
Ну, за такі гроші, тому так гарно розпшикує.
Так по-англійськи називається pressurized, pressurized atomizer.
Так, тепер ми покажемо е, такі духи Поло.
Polo Ralph Lauren. Polo Red.
Теж я використовую їх дуже рідко. Це, я мав колись теж багато, мав, до речі, різних поло, бо поле, поле є різні е, запахів. Теж я мав теж їх декілька. Це в мене теж поло ще стоїть запаковане, навіть не розпаковане. Теж воно велике, скільки воно має мілілітрів, Олежик?
Е, двісті.
двісті мілілітрів, теж здорові духи великі. Так. І маємо ми духи ще Коч. Теж їх вживаю. Ну, ці зараз не вживаю, бо ці запечатані ще, навіть не, не розпечатаний Коч. Теж вони великі. сто мілілітрів. А також є е, вже другий, от ми тільки що розірвали з Олежиком, хочемо подивитися на них. Зараз ми подивимося на них.
Вони дуже гарні.
І оп.
О, дуже гарна бутилка. Це теж pressurized atomizer, дуже воно гарне. І двісті, я так думаю.
Скільки не мають мілілітрів, Олежик? Ні, сто мілілітрів.
О, сто. Е, вот, вибачте, бо відео виключу. І от
От така фляшечка теж. Теж це є Коч, і він має мати тут шкіру оригінальну. Цей Коч. От ми вже з пачечки його розірвали. І так він виглядає. А також ми ще маємо отакі духи. Це гарні духи. Е, вони коштують сто.
двісті шістнадцять.
Так, а ми двісті шістнадцять ми заплатили за них.
Так, це Jean Paul Gaultier Le Male Elixir.
Так, це гарні духи. Гарні духи, ми, ми купили їх у Macy's.
Так. Вони гарно пахнуть таким солоденьким, так, дуже довго тримають.
Macy's вони є. Довго тримають і гарно пахнуть. От, а це то є такі духи.
Це ті, що ми вам показували.
То, що ми маємо великої компанії, а е, тої самої компанії, тільки великі, а це менші, бачите?
Так, це просто, це просто, це та сама бутилка, просто більше.
Менша бутилочка. Теж як воно виглядає, щоб було оригінал, значить ця кнопочка має бути приклеєна, ця бомбочка. І тут е, такий, такий діамантик маленький, тут два має бути.
Такий діамант.
І саме головне, що ланцюжок махається, а це має бути намертво. Тому що коли підробка є, то вона все повністю махається. От так. От.
Одним словом, і ще маємо такі, такі духи, ой, чуть не розбили. Ще маємо отакі духи теж. Маємо такі духи від Гвесу теж. Гвес.
Так, це теж гарне таке, так як о, пахне так як one million gold, тут теж воно гарно пахне.
Так, а, і одним словом, це теж все коштує великі гроші. <clears throat> Так, здається, там двісті шістнадцять, там сто шістдесят, там, там двісті п'ятнадцять, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
І так на назбирується. Але е, ми це любимо і ми це маємо. Олежик має свою колекцію, я маю свою колекцію, яку ми будемо вживати, ту колекцію <laughs> духів. І одним словом, вам е, дуже вам щиро дякуємо, що ви нас дивитесь, що ви на нас підписуєтесь і кладете лайки на Ютубі, Інстаграмі теж багато підписчиків ми маємо. І дякую, що ви переглядаєте. А що вам подобаються наші пісні, які ми з Олежиком записуємо. Я співаю, він допомагає мені дуже багато, записує, на пульті допомагає, на комп'ютері всі речі він робить. До речі, ми заспівали недавно теж одну пісню з ним про батько наш Бандера.
Угу. Дякую за перегляди, дуже.
Це ми ще, можна сказати, молоді співаки, ми тільки вчимося з ним і заспівали, тому що ми любимо нашу Україну і любимо Бандеру, і любимо всіх тих людей, які проживають в Україні і які наші українці виїхали за кордон. Неодноразово я все кажу, що любіть одне одного, помагайте одне одному, не цурайтеся, що ви українці чи ви не українці. Ким би ви не були, чи американцями ви поставали, чи британцями, чи німцями, чи французами, ким би не були, але ви все в душі, ви українці.
То правда.
Тому що він народився в Америці, він американ, стопроцентовий. А я американ, але я народився в Україні. І моє серце – це українське серце. І де би я не був, що би не було, я все лишаюсь українцем. І душа моя українська, і серце моє болить за Україну. Тому я вас прошу, підтримуйте одне одного, все старайтеся, щоб було добре, помагайте чим можете, чим хто зможе, самим елементарним. І це вже буде велике комусь допомогти, хоч чим-небудь, і, і люди будуть вдячні. І так ми будуємо свою націю, яку Росія намагається знищити. Кожен день бомблять, вбивають людей, дітей, калічать, інвалідів багато, все-все-все. І це дуже погано. Але тримаємося, шануємося і поважаємо одне одного. Любимо вас всім, дякуємо вам всім за перегляди, за все-все-все. І я виконав свій, <laughs> своє обіцяння. До побачення, всього доброго.